Не закінчили ми справу 2004-2005 року, тому що тоді ми пішли з Майдану, да, і віддавши владу в руки людей, які потім цю владу потрохеньку, спочатку потрошку, а потім оптом передали в руки тих, в кого ми їх відібрали 2004 року. Вчора політики прийшли сюди, просили знову піти з Майдану, приєднатися до Майдану партійного. Але мушу сказати, ми один раз вже звідси пішли, ми все втратили. Я почну з того, що, мабуть, народ все ж таки має вчитися не тільки віддавати владу, а своїм представникам, а й контролювати цих своїх представників. І, власне, цей Майдан, на відміну від того партійного, і символізує, що, власне, дійсно народ і джерело влади, да, і народ має бути тою контролюючою службою, да, не якісь комітети, не якісь міністерства з доходів, да, а власне народ на це має на себе взяти. Чим це скінчиться? Ну, я не знаю. Я вважаю, що цей Майдан мав би чекати до 29-го, так? Мирно. Що буде далі? Важко сказати. Це залежить від того, скільки нас тут збереться, правда. Я не знаю, чи зможемо ми, навіть якщо нас збереться багато, переконати ту людину, яка сидить на горі на Банковій, так? Але можемо почати формувати інститут громадянського суспільства взамін тих політичних партій, які дискредитували себе торгами останніх років, 9 років. Ви знаєте, вчора, коли вони нарешті розбіглися, злякалися того, що було з-під Кабміну, вчора розбіглися, вони прийшли на спорожнілий Майдан. Ну, ще трошки там було людей, потім вони спровокували бійку, люди зовсім розбіглися. І вони лишилися тільки зі своїми палатками, да, прапорами і гаслами, все. Більше в них нічого немає. Да. Я не можу казати там за гроші, чи вони тих людей збирають, чи не за гроші. Зараз там багато людей прийшло від щирого серця, ми це дуже добре розуміємо. Да. Але зневіра до тих людей, ну, хіба що на трошки менше, ніж зневіра до тих людей, які зараз символізують владу на цій горі. Вони частина однієї системи. І якщо починати щось змінювати, то, мабуть, треба, якщо хата розвалилася, як вчора, мабуть, ідіому це вживав і Юрій Луценко, да, якщо хата розвалилася, ну він трошки не доказав, якщо хата розвалилася, робити в ній євроремонт, ну, безглуздо. Мабуть, потрібно трошки, доживаючи в цій хаті, поруч будувати нову. Правда. І, власне, я вважаю, що може нам вдасться це почати робити тут.
Студенти, які тут зібралися, вони краще за нас 89-го, 91-го. Мабуть, багато з них вже навчилися на наших помилках. Мабуть, вони зроблять свої, але, здається, Вацлав Гавел сказав, коли він повиганяв всіх своїх суддів і призначив молодих людей студентів. Його спитали: вибачте, а це ж буде кілька років помилок жахливих. Він каже, краще 5 років помилок, але ніж 25 років саботажу. Було 20 років саботажу. Давайте навчимося помилятися і самим вчитися, да? Не нашим дітям вчитися, а давайте самі вчитися на своїх помилках.